Якщо в тебе є протрузії, грижі, сколіоз або просто болить спина в попереку, я тобі покажу три прості вправи, при виконанні яких ти позбудешся від болю. Вони працюють по одному принципу – це декомпресія наших хребців. При виконанні цих вправ ти позбудешся відчуття скованості і зажимів в м'язах спини. Для першої вправи нам потрібен килимок. Ми лягаємо на спину, згинаємо стегно до себе, тягнемо коліно до живота. В цьому положенні розтягуємо сідничний м'яз, тримаємо це положення 20-30 секунд, спокійно видихаючи. Друга вправа. Ми так само лягаємо на спину, ножки зігнуті, одну ногу ставимо на іншу, коліно трошечки дивиться в бік, і ми натягуємо до себе стегно. Знову відчуваємо розтяжку по сідничному і грушеподібному м'язу. Тримаємо це положення так само 20-30 секунд, видихаючи. І третя вправа. Нам треба лягти на живіт. І виконуємо розгинання хребта за допомогою рук, утримуючи цю позицію десь 7-10 секунд, видихаємо, вертаємось в стартове положення. Знову витискаємо себе руками, видихаємо, тримаємо це положення. Цю вправу ми виконуємо 10-12 повторень.